Священник У П Ц М П сокирою напав на працівників Т Ц К. Українських студентів відраховуватимуть за десять пропусків і надсилатимуть їхні дані до Т Ц К. У Запоріжжі оголосили евакуацію південної частини міста через активний наступ Р Ф. Тим часом український комік запропонував стріляти російськомовних, щоб ті перейшли на українську мову. Арестович оголосив збір коштів для батальйону безпілотників, а влада України хоче встановити тотальне стеження за громадянами. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». Священник У П Ц М П напав із сокирою на працівників Т Ц К. Таку інформацію поширюють в мережі.
Священник із сокирою напав на працівників Т Ц К. Одному з них завдав два удари по голові. ЗМІ. Подробиці в першому коментарі.
Утім, це твердження безпідставне. На момент публікації офіційні ресурси не називали особу затриманого. Про інцидент на вулиці Нарбутівській у Черкасах повідомив Черкаський обласний Т Ц К на своїй сторінці у Фейсбуці. За даними поліції міста, під час перевірки військово-облікових документів чоловік почав агресивно поводитися, став розмахувати пакетом із сокирою та застосував сльозогінний газ. У результаті один із військовослужбовців отримав травми голови.
Під час проведення заходів оповіщення в місті Черкаси спільним патрулем у складі військовослужбовців Черкаського О М Т Ц К та С П та представників Національної поліції з метою перевірки військово-облікових документів зупинено особу, яка відмовилася надати будь-які документи та представлятися. В ході спілкування громадянин почав поводити себе агресивно, на зауваження поліцейського та військовослужбовців Т Ц К та С П не реагував. В подальшому громадянин різко почав розмахувати пакетом, в якому знаходився предмет, схожий на сокиру. В результаті чого один із військовослужбовців отримав два удари в область голови. Під час затримання вказаного громадянина останній розпилив балончик дратівливої дії в обличчя іншого військовослужбовця. Після затримання на місце події прибула слідчо-оперативна група та карета швидкої медичної допомоги. Особу громадянина було встановлено, він перебував у розшуку, а також при собі, окрім сокири та балончика з рідиною дратівливої дії, мав предмет, схожий на пістолет.
Утім, на момент написання цього матеріалу ані Черкаський обласний Т Ц К, ані Нацполіція Черкаської області не називала особу нападника і не публікувала його фото. Першим джерелом інформації про те, що це священник У П Ц М П Андрій Шиманович, є місцеве медіа вісімнадцять тисяч, яке посилається на власні джерела. Водночас Шиманович не покоментував інцидент у своїх соцмережах.
Українських студентів будуть відраховувати з навчальних закладів і надсилати дані про них до Т Ц К лише за десять пропусків. Про це, пише Агітпроп, заявили у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка.
Якщо студент першого курсу відсутній на заняттях більше ніж десять днів, його відрахують, а дані про відрахування надійдуть до Т Ц К, заступник декана факультету кібернетики Затула.
Однак це неправда. Напередодні поширення цього фейку заступник декана Дмитро Затула дійсно пояснював українському ЗМІ «Уніан», у яких випадках студентів можуть виключити з університету. Однак він не говорив, що десять пропусків занять автоматично означають виключення та передачу даних до Т Ц К. За його словами, виключити студента можуть лише в тому разі, якщо першокурсник взагалі не розпочинає навчання протягом перших десяти навчальних днів.
Це передбачено договором чи контрактом про навчання, що вони мають розпочати навчання протягом десяти навчальних днів, тобто перших два тижні. Якщо вони не з'являються, то договір просто втрачає свою силу, а отже, їх доведеться відрахувати.
Крім того, зі слів Затули, якщо студент з'явився на заняття, його майже гарантовано не відрахують до першої сесії. При цьому, якщо виникне питання про відрахування, то в університеті обіцяють розглядати такі питання в індивідуальному порядку. Що ж до передачі університетом даних у Т Ц К, то ні про яку спеціальну ініціативу Дмитро Затула також не говорив. За його словами, після відрахування інформація автоматично потрапляє до єдиної державної електронної бази з питань освіти. Там ставлять галочку «Навчання припинено, з якої причини». Ця інформація відображається в єдиній базі, розповів він, додавши, що Т Ц К бачить ці дані. Якщо студента все ж таки виключили з університету, то це дійсно означає, що він більше не має права на відстрочку від мобілізації. Але це не пов'язано з десятиденними прогулами чи нібито ініціативою університету повідомляти про відрахування Т Ц К. У Запоріжжі вже оголосили евакуацію південної частини міста через активний наступ Р Ф. Про це заявив колаборант Володимир Рогов.
Евакуація київським режимом південної частини міста Запоріжжя пов'язана з активним наступом російських військ, заявив військовий експерт, полковник у відставці Анатолій Матвійчук. Раніше голова комісії Громадської палати Росії з питань суверенітету Володимир Рогов повідомив, що українська влада готує до евакуації Комунарський район Запоріжжя.
Однак це фейк. Насправді ж ніякої евакуації у Запоріжжі не відбувається. тридцятого вересня у місті відбудеться лише тренування з евакуації жителів Комунарського району, мета яких – перевірити готовність служб до надзвичайних ситуацій та відпрацювати координацію їхніх дій, а не провести реальну евакуацію населення.
Секретар Запорізької міськради Регіна Харченко також заявила в ефірі телемарафону, що наразі немає підстав для евакуації населення із міста. За її словами, рішення про можливу евакуацію може бути прийнято лише військовими та обласною військовою адміністрацією. Але наразі такої потреби немає.
Регіно, і є е, серйозні загрози на півдні від міста, так, відповідно, там а ворог намагається просуватися. Скажіть, будь ласка, не хочеться думати про такий сценарій, але в який момент е, буде проводитись там часткова евакуація там дітей е, або окремих груп населення? І чи це вже можливо робиться з певних районів міста?
Це дуже складне питання, і воно є комплексним, тому що основна задача приймати такі рішення – це все ж таки задача військових, людей експертних, компетентних в цьому та обласної військової адміністрації. Місто фактично буде виконувати такі функції, якщо буде прийнято відповідне рішення. Ми зараз не хочемо про це говорити і думаємо, що такого не буде, але в нас заплановані відповідні навчання для персоналу, для районних адміністрацій, для комунальних підприємств, щоб у випадку загрози, безумовно, надавати всю необхідну допомогу людям. Зараз немає підстав для проведення евакуації з жодного з районів міста Запоріжжя.
Деякі користувачі мережі та анонімні телеграм-канали поширюють відеоролик із твердженням, що український комік Фелікс Редька закликав розстрілювати російськомовних, щоб ті перейшли на українську мову.
Ви сьогодні те саме вважаєте, я маю на увазі, що не треба змушувати людей, примушувати їх переходити на українську мову?
А немає значення, що я вважаю чи що я не вважаю. Тут е, все банально, просто звичайна математика включається і логіка. Чи переходять люди на українську мову, якщо ти їх примушуєш? Ні. Ну і все, і толку. Ну, тобто навіть якщо е, ти вболіваєш за те, щоб всі українізувалися, це не інструмент. Ні, є інструмент примусу, завдяки якому всі перейдуть на українську мову. Є такий інструмент. Це до стінки ставити і стріляти людей, саджати в тюрми, наприклад, створювати над ними серйозне насилля. Я без жартів, я вважаю, що це буде дуже ефективно. Завтра стріляють десять російськомовних, і всі переходять на українську мову. Але, здається, цим інструментами користувались певні держави, які нам не подобаються.
Однак це фейк. Насправді Фелікс Редька не робив таких закликів. Пропагандисти поширюють укорочений фрагмент його інтерв'ю, вирваний із контексту, що спотворює сенс сказаного. Йдеться про інтерв'ю Редьки для проєкту «Наодинці» на ютуб-каналі Т С Н, опублікованому одинадцятого вересня.
На питання ведучої про те, чи вважає він за доцільне примушувати людей переходити на державну мову, комік сказав, що примус не працює.
Навіть якщо е, ти вболіваєш за те, щоб всі українізувалися, це не інструмент
У саркастичній формі він продовжив, що єдині методи, які колись працювали, це розстріли чи в'язниця у тоталітарних режимах. І додав, що такими методами користувалися держави, які нам не подобаються.
примусу, завдяки якому всі перейдуть на українську мову. Є такий інструмент. Це до стінки ставити і стріляти людей, саджати в тюрми, наприклад, створювати над ними серйозне насилля. Я без жартів, я вважаю, що це буде дуже ефективно. Завтра стріляють десять російськомовних, і всі переходять на українську мову. Але, здається, цим інструментом користувались певні держави, які нам не подобаються.
З контексту очевидно, що Редька критикує насильницькі практики минулого, а не пропонує їх застосовувати сьогодні. Пропагандистські публікації обрізали цей фрагмент і подали його таким чином, нібито комік реально закликає до розправи над людьми, які говорять російською мовою. Це вводить в оману та розпалює емоційну реакцію серед аудиторії. В інтерв'ю Редька також зазначив, що деякі публічні люди спекулюють на мовному питанні задля підвищення охоплень у соцмережах. За його словами, українській мові Україні зараз нічого не загрожує.
Моя особиста думка, що е, на цьому питанні більшість людей, які типу захищають українську мову, вони не захищають українську мову, вони просто спекулюють на цьому питанні для підвищення власних охоплень.
Так.
Е, на мою думку, українській мові зараз взагалі нічого не загрожує всередині України. Вся законодавча база, е, весь публічний простір, він повністю, ну, налаштований таким чином, щоб розвивалася українська мова, а російська мова не розвивалася. Єдине, що може нашкодити українській мові прямо зараз, це окупація України. Якщо окупують Україну, Україна втратить свою державність, тут буде Росія, тут не буде української мови. Відповідно, ми робимо наступний логічний крок. Ось ці всі суперечки, стигматизація людей, які в побуті розмовляють російською, вони до чого приводять? Вони приводять до роз'єднання суспільства, до напруження і в результаті до зниження обороноздатності України. Зниження обороноздатності України веде до чого? До підвищення небезпеки окупації України. Окупація України, що означає втрата української мови і розвитку української мови.
Він також підкреслив, що захист і просування української мови мають відбуватися у правовому полі через інституційні механізми, а не через безрезультатні суперечки у соцмережах. Ці наративи поширюють Кремль і афілійовані з ним ресурси. За даними проєкту «Савуль», першим обрізаний фрагмент відео тринадцятого вересня опублікував пропагандистський телеграм-канал «Работайте, братья», в описі якого вказано «Ми там, де воює Росія». Такі спотворення спрямовані на те, щоб посіяти недовіру всередині українського суспільства, створити образ ворожого ставлення до російськомовних громадян та спровокувати штучні конфлікти.
Колишній радник Офісу президента Олексій Арестович заявив про відновлення збору коштів. Цього разу на посилену мобільну систему водопідготовки для військової частини А п'ятдесят нуль два, встановивши ціль у більше ніж сто вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Я поновлюю збори допомоги силам оборони України. Збір. Посилена мобільна система відеопідготовки в екстремальних умовах. Тип М С тисяча п'ятсот для батальйону безпілотних систем В Ч п'ять тисяч два. Ціль сто вісімдесят п'ять тисяч чотириста доларів.
Однак це фейк. Раніше, двадцятого травня, Арестович повідомляв, що припиняє збір коштів на те, що призводить до вбивств. У новому дописі він також розмістив емоційний текст російською мовою про природу російської агресії та мотиви Москви, анонсував відновлення допомоги силам оборони та закликав в табло реагувати на ворога. Втім, сто п'ятдесят восьма окрема механізована бригада Зе Се У, яку він згадав у своєму оголошенні, спростувала будь-яку співпрацю з Арестовичем і назвала збір фейком, закликавши українців не перераховувати кошти, аби не стати жертвами шахрайства.
Увага! Фейк! Неправдиве повідомлення на сторінці Арестовича. У його повідомленні йдеться про те, що він нібито збирає допомогу для нашого підрозділу В Ч А п'ять тисяч два. Це фейк. Підрозділ не співпрацює з Арестовичем. Якими мотивами той керується, розповсюджуючи згадане повідомлення, наразі невідомо. Але в будь-якому разі закликаємо вас не підтримувати цей збір, не переказувати кошти на зазначені рахунки, щоб не бути ошуканим шахраєм і не компрометувати Збройні Сили України.
У коментарях також з'явилася інформація, що збір веде невідомий громадянин на ім'я Григорій М. Попри застереження військових, на банці вже зібрано понад сто тисяч гривень. Уряд України запроваджує тотальне стеження за населенням. У публікаціях стверджується, що відповідно до нового законопроєкту українські інтернет-маркетплейси будуть збирати та передавати державним органам особисті дані всіх користувачів.
В Україні запропоновано створити єдину інформаційну систему соціальної сфери, яка акумулюватиме дані про громадян країни. Відповідний урядовий законопроєкт планується розглянути у Верховній Раді. У систему запропонується внести інформацію від військового обліку до даних про сплату податків, наявність автомобіля, нерухомості та кримінальні провадження. І стеження, і нові податки в одному флаконі, вкотре пропонуємо внести податок на повітря. А ще можна цифровізувати, і для Мінцифри справа знайшлася, унітази в країні і зобов'язати їх передавати особисті дані користувачів, щоб демократичності було більше.
Однак це маніпуляція.
Йдеться про законопроєкт за номером чотирнадцять нуль двадцять п'ять, внесений до Верховної Ради дев'ятого вересня прем'єр-міністром України Юлією Свириденко. Документ пропонує внести зміни до Податкового кодексу та закону про банки і банківську діяльність для впровадження в Україні міжнародного автоматичного обміну інформацією про доходи, отримані через цифрові платформи. Під дію закону мають потрапити великі онлайн-сервіси, такі як о ел ікс, Розетка та інші. Крім того, законопроєкт передбачає спеціальні податкові правила для операторів платформ та їхніх продавців, включаючи пільгову ставку оподаткування у розмірі п'яти відсотків. Проте насправді законопроєкт не стосується всіх користувачів маркетплейсів. Він регулює лише діяльність тих, хто отримує дохід через платформи, продає товари, надає послуги чи здає в оренду житло та транспорт. Згідно з документом, платформи зобов'язані збирати лише базові дані про продавців – повне ім'я, адресу проживання, податковий номер та дату народження. Ці дані необхідні виключно для коректного податкового обліку та автоматичного обміну інформацією. Завдання законопроєкту – вивести з тіні значну частину доходів фізичних осіб. Для цього передбачено пільгову ставку податку п'ять відсотків та покладання обов'язку адміністрування на операторів платформ. Таким чином, йдеться не про тотальне стеження, а про прозорий механізм оподаткування, узгоджений з міжнародними стандартами. Варто зазначити, що Державна податкова служба і зараз відстежує онлайн-продажі. З першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року вона отримує дані з системи ер ер о, пе ер ер о про перекази та розрахунки. Це дає можливість виявляти громадян та ФОП, які систематично торгують онлайн без реєстрації та без використання касових апаратів. Вже у перші тижні дії системи податкова виявила десятки тисяч таких випадків. Нові форми фіскальних чеків містять реквізити одержувача платежу, що полегшує контроль за операціями на маркетплейсах та в службах доставки. В уряді наголошують, законопроєкт спрямований на виконання міжнародних зобов'язань України як країни-кандидатки на членство у Є С. Раніше у квітні вже пропонувалася перша версія документа, яку було відкликано. У вересні оновлений законопроєкт знову внесли прем'єр-міністр Юлія Свириденко та голова парламентського комітету з фінансів Данило Гетманцев. На сьогодні законопроєкт за номером чотирнадцять нуль двадцять п'ять перебуває на розгляді профільного комітету і ще не прийнятий. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.